п'ятого листопада у ДЮСШ номер два офіційно стартував другий сезон змагань серед учнів «Пліч-о-пліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Протягом десяти місяців на команди чекатимуть шкільний, територіальний, районний, обласний та всеукраїнський етапи змагань.
Буквально наче б вчора лунав е, гімн, лунав гімн е, змагань, лунав гімн України для відкриття перших змагань. І ось вже минув рік, і ми відкриваємо другі змагання, змагання, які об'єднують набагато більшу кількість команд, порівнюючи з минулим роком. Я впевнений в тому, що в другому етапі переможуть не тільки найсильніші, але й ви однозначно знайдете собі нових друзів, нових знайомих.
Олександрійську громаду представлятимуть команди з шістнадцяти навчальних закладів. До минулорічних видів спорту – баскетболу, волейболу, футзалу, спортивного орієнтування та черлідингу – у цьому році додались гандбол та регбі п'ять.
Буквально в п'ятницю у нас була нарада, де присутній замміністра молоді та спорту України Сергій Тимофєєв, де він звернув увагу на важливість даних змагань, на те, щоб збільшити кількість учасників змагань, на те, щоб збільшити видів спорту, які популяризуються в нашій країні. Тому держава дуже велику увагу приділяє даним змаганням, її масовості, залученням якнайбільше школярів до здорового способу життя та заняття спортом, для того, щоб ви обрали вид спорту, який вам по душі, і могли реалізувати себе в даному виді спорту.
Мета змагань серед учнів України – це збільшити кількість школярів, що займаються спортом на постійній основі. Так, Лев – представник баскетбольної команди гуманітарного ліцею. Минулого року команда здобула бронзову нагороду на шкільному етапі змагань. У планах на цей сезон показати кращі результати.
Ми посіли третє місце з змагань з баскетболу. У мене залишилися гарні враження після цього, після цих змагань. І мені дуже подобається, що наше місто почало займатися і продвигати цей вид спорту. Найбільшим суперником була команда першої школи, бо це є баскетбольна команда Олександрії, дуже сильна. Вони вийшли на обласний етап в нашому місті, посіли перше місце на міських змаганнях.
Тренерами команд є вчителі фізичної культури навчальних закладів. Так, ліцей номер десять активно готувався і під час осінніх канікул до нового сезону «Пліч-о-пліч».
Ми зробили висновки і почали готуватися до них раніше. Так совпало, що в цьому році вони проводяться після канікул, тому ми на канікулах збиралися і тренувалися до цих змагань. Дуже подобається брати участь у змаганнях. Це їх згуртовує, вони знаходять нових друзів на цих змаганнях і вони раді.
Минулого року у змаганнях «Пліч-о-пліч» з Олександрійської громади взяло участь сімдесят команд, що нараховували п'ятсот вісімдесят гравців.